Доброго дня! Сьогодні ми підведемо підсумок теми множення раціональних чисел. Пригадуємо основні поняття і основні правила. Отже, якщо ми множимо два раціональних числа, які мають однакові знаки, то добуток таких чисел завжди є додатнім числом. Тобто плюс помножити на плюс завжди дорівнює плюс, мінус помножити на мінус також в добутку дає знак плюс. Якщо ж ми множимо два раціональних числа, які мають різні знаки, то добуток таких чисел є числом від'ємним. Тобто мінус помножити на плюс завжди буде мінус, і плюс помножити на мінус ми також в результаті отримаємо знак мінус. Розглянемо окремі випадки множення раціональних чисел. Якщо ми будь-яке число множимо на 0, то добуток дорівнює 0. Тобто добуток двох чисел завжди дорівнює 0, якщо хоча б один з множничків дорівнює 0. Якщо ми число множимо на 1 або 1 множимо на будь-яке число, то в результаті добутку ми отримаємо те саме число. Якщо ми число множимо на мінус 1, то в результаті ми отримаємо число протилежне даному. Якщо число а було у нас додатнім, то результат буде від'ємним. Якщо число а у нас було від'ємним, то результат у нас буде додатнім і дорівнювати безпосередньо нашому числу. Крім того, ми з вами розглянули, як раціональні числа можна підносити до степеня. Пригадуємо, степенем числа називається добуток однакових множничків. Якщо ми від'ємне число підносимо до непарного степеня, тобто показник степеня дорівнює 1, 3, 5, 7 і так далі, число, яке не ділиться на 2, то результатом такого добутку буде завжди від'ємне число. Якщо ми від'ємне число підносимо до парного степеня, тобто показник – це число, яке ділиться на 2, а саме 2, 4, 6, 8, то результатом добутку завжди є додатнє число. Ми з вами розглядали властивості множення раціональних чисел. І пригадуємо, основна властивість – це переставна, яка говорить про те, що від зміни множничків добуток не змінюється. Сполучну властивість ми застосовуємо найчастіше при виконанні зручного обчислення, коли ми можемо змінювати місцями множнички і при цьому значення добутку не змінюється. Дуже важливу роль при множенні раціональних чисел відіграє саме розподільна властивість множення.
Давайте уважно пригадаємо, як можна застосовувати дану властивість. Якщо ми розкриваємо з вами дужки, тобто замінюємо запис а плюс b помножити на c на запис а помножити на c плюс b помножити на c, то така дія називається розкриттям дужок. Тобто, для того, щоб розкрити дужки за розподільною властивістю, ви повинні кожен доданок, який знаходиться в дужках, помножити на число або буквений коефіцієнт, який знаходиться перед нашими дужками. Якщо ж у нас з вами наша розподільна властивість з вигляду а помножити на c плюс b помножити на c змінюється на а плюс b помножити на c, то така дія називається винесенням спільного множничка за дужки. Тобто ми виносимо за дужки ту спільну частину, яка присутня в обох доданках. Пригадуємо, під час розкриття дужок ми виконуємо дію множення. Ми множимо кожен доданок на відповідне число. Коли ми з вами виконуємо винесення спільного множничка за дужки, то ми виконуємо дію ділення. Кожен доданок ми ділимо на спільне число або букву, яку ми виносимо за дужки. Якщо під час виконання дій ми отримуємо вирази, доданки, які мають однакову буквену частину, а відрізняються один від одного лише числовим коефіцієнтом, тобто числом, яке стоїть перед нашою буковкою, то такі доданки називаються в нас подібними. Для того, щоб звести подібні доданки, ми повинні з вами насамперед виділити ті доданки, які мають однакову буквену частинку, згрупувати їх і, застосовуючи розподільну властивість, винести за дужки спільну частинку і виконати дію над числами, які залишаються в нас в дужках. І потім отриману суму помножити на спільну буквену частинку і записати суму у вигляді відповідних доданків. Ось основні поняття, які ви повинні знати і вміти ними користуватися. Дякую, до побачення!